Вітаю! Мене звати Козакевич Ірина, і сьогодні ми зазирнемо за лаштунки Нідерландів сімнадцятого століття, краю квітучої торгівлі та палких релігійних суперечок. Нідерландська революція тисяча п'ятсот шістдесят шостого — тисяча шістсот сорок восьмого років стала однією з перших успішних революцій за незалежність у Європі та заклала основи для формування нової держави. Щоб зрозуміти її значення, необхідно розглянути комплекс передумов, що зробили революцію неминучою. До середини сімнадцятого століття Нідерланди перетворилися на найрозвиненіший регіон Європи з квітучою економікою, заснованою на міжнародній торгівлі, мануфактурному виробництві та передовому сільському господарстві. Однак політично вони входили до складу величезної імперії Габсбургів і перебували під владою іспанського короля Філіпа Другого. Саме протиріччя між економічним розвитком та політичною залежністю стало основною рушійною силою революції. По-перше, він постійно підвищував податки, перекачуючи величезні кошти з Нідерландів до Іспанії для фінансування своїх численних воєн. Друге, король намагався централізувати управління і ліквідувати традиційні вольності та самоврядування нідерландських провінцій. По-третє, як ревний католик, він жорстоко переслідував протестантів, тоді як у Нідерландах швидко поширювався кальвінізм. Революційний вибух стався у тисяча п'ятсот шістдесят шостому році, коли країною прокотилася хвиля іконоборчих повстань. Обурені кальвіністи руйнували католицькі храми, знищували ікони та статуї святих, які вважали ідолопоклонництвом. Погрому зазнали близько п'яти тисяч церков та монастирів. У відповідь Філіп Другий направив до Нідерландів герцога Альбу з потужною армією, який встановив режим терору. Його рада у справах про заколот, яку нідерландці прозвали Кривавою радою, засудила до страти тисячі людей, включаючи представників знаті. У цей критичний момент на політичну арену вийшов Вільгельм Перший Оранський. Походячи з аристократичного роду і будучи колишнім намісником кількох провінцій, Вільгельм спочатку намагався стримати радників і шукати компромісу з Іспанією. Проте жорстокість Альби переконала його в необхідності відкритої боротьби. Під його керівництвом сформувалися загони лісових гезів, які вели партизанську війну, та морських гезів. Переломний момент настав у тисяча п'ятсот сімдесят другому році, коли морські гези захопили порт Бріль. Це стало сигналом до загального повстання в північних провінціях. У тисяча п'ятсот сімдесят шостому році південні провінції також приєднались до повстання, після того, як іспанські війська влаштували криваву різню в Антверпені, відому як Іспанська лють. Наступного року був укладений Гентський пацифікат – угода про спільні дії всіх нідерландських провінцій проти іспанців.
Однак єдність виявилася нетривалою. Релігійні, соціальні та регіональні суперечності призвели до розколу. У тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році північні, переважно протестантські провінції утворили Утрехтську унію, а південні, де переважав католицизм, підписали Арраську унію і примирилися з Іспанією. Цей розкол визначив подальшу долю Нідерландів, розділивши їх на північні, майбутню Голландію, і південні, майбутню Бельгію. Іспанія не змирилася з втратою північних провінцій і спробувала повернути їх силою. У тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому році іспанський агент вбив Вільгельма Оранського, сподіваючись деморалізувати повстанців. Однак боротьбу очолив його син Моріц Оранський, блискучий полководець, який реформував армію за найновішими принципами і завдав іспанцям ряд поразок. Війна з Іспанією тривала з перервами до тисяча шістсот сорок восьмого року, коли за Вестфальським миром було офіційно визнана незалежність Республіки Сполучених Провінцій. Нідерландська революція мала величезне історичне значення. Вона призвела до створення Першої республіки, встановила принципи релігійної толерантності, хоча й з обмеженнями для католиків, і створила умови для розквіту науки, мистецтва і філософії. Досвід нідерландської боротьби за незалежність надихнув наступні покоління революціонерів у Англії, Америці та Франції. Таким чином, Нідерландська революція стала не просто національно-визвольним рухом проти іноземного панування, але й глибоким суспільним переворотом, який відкрив шлях до нової епохи в історії Європи та світу.
Ось така історія Нідерландської революції. Складна, драматична, але надзвичайно важлива для розуміння сучасної Європи.